Ще одна цікава знахідка це хрестик. Ось такий він. Також якийсь австрійський воїн носив його. Але він з стратами. Зараз я його трошки почищу, виб'ю з нього пісок і покажу. Ось такий він. Що можу сказати? Що тут всередині обично знаходиться дерев'яний образок. Ну, не образок, а, ну, як правильно сказати, навіть не знаю. Ісус Христос розп'ятий. Але саме дерево, бачите, згнило від років, скільки пролежало в землі в піску. Ну, в результаті залишився сам хрестик. Берем, цікава знахідка.